За чудову школу, яку Господь нам оприділив на цьому місці. І я так вірю, розуміючи про себе, ви знаєте кожен себе, провіряючи вже від початку зібрання, чуючи ці псалми, проповіді, і ми можемо знаходити себе в чомусь і казати: Господи, поможи, дай нам сили помінятися, щось в житті, поставити правильно пріоритети, от, виправлятися, щоб возростати духовно, і якби за ці відносини особливо теж так важливо поміняти для кожного з нас, я так думаю, як і в домах наших, і в церкві, і з сусідами, і з усіма, з ким ми, ну, таких бувають, як то кажуть, напружені відносини, але треба все це поправляти, тобі що розуміємо, що час останній, і готуємося всі ми до приходу нашого Спасителя Ісуса Христа, та й навіть не знаємо, коли життя може прерватися. І якщо ще Господь і продовжує життя, то хочеться завжди бути під Божим покровом, під Божим благословенням, під Божою защитою, і щоб Господь благословляв в житті і радів нами, і тішився. Тому хай Господь зміцнить нас сьогодні от в цій е, школі. Сьогодні щось хочеться так про школу поговорити, і я зачитаю такі місця, і ми пороздумуємо, як Господь і мене навчає, я ділюся з вами. Перше місце, друге післання до Тимофія, третій розділ, візьму з дванадцятого віршика. «І всі, бажаючи жити благочестиво в Ісусі Христі, будуть переслідувані, а злі люди і обманщики будуть мати успіх в злому, зводячи інших і себе зводячи. А ти перебувай у тому, чого навчився і в чому переконався, бо ти знаєш тих, від кого ти навчився, до того ж ти з дитинства знаєш святе Писання, яке може умудрити тебе на спасіння вірою в Христа Ісуса. Все Писання натхнене Богом і корисне для навчання, для докору, для виправляння, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова». І перше Тимофія, перше післання до Тимофія, четвертий розділ, шістнадцятий віршик. «Вникай в себе і вчення, наполегливо тримайся цього, бо роблячи так, ти спасеш себе і тих, які слухають тебе». Ми ці місця мало чули вже і проповідів, але сьогодні Господь нагадує для нас, щоб ми надалі не ослабівали в цьому, але прибували в вченні Господньому. Знаєте, Ісус Христос, коли ходив по землі, Він завжди говорив притчами, і не раз це приклади приходиться приводити і нам, проповідникам, ви знаєте, по житті, щось рівняти до чогось земного, щоб нам було більш доступно, більш зрозуміло. І ось про науку шкільну.
Вернувся я, коли читав ці місця, вертаюся в свою, в своє дитинство, як я вчився. Отчасті згадав про своїх дітей, так як кажуть, яблуко від яблуні далеко не падає, і щось повторяється воно і в дітях, певне, і в вашому житті. Я буду говорити, а ви згадаєте, чи було у вас так. Отже, ми, коли навчалися в школі, вчитель нас вчив, правда ж, якісь зусилля прикладав, от, потім перевіряв нас, як ми засвоїли науку, визивав до дошки. От, але приходимо додому, приходимо додому, ну і батько питає, як там справи? О. А ми зразу, я знаю по собі, скільки моментів таких було, а то Іванко, а то й Степанко, а, а та вчителька чи вчитель, і десь шукаємо, а батько, покажи но щоденника. Знаєте, покажи но щоденника. Так воно, знаєте, і в духовному житті е, Спаситель нас учить, як ми засвоїмо, е, випробовує, пускає в життя наше ті чи інші моменти, як ми засвоїмо, засвоїли цей духовний матеріал. От, і ми стараємося, я знаю в своєму житті, в своєму якось оправдатися, от якби не та ситуація, якби не той сусід, якби не діти, якби не жінка чи чоловік, от, от я би, я би вже, от, от, щоб було б краще. От. Але Батько Небесний каже, покажи щоденника. О. Покажи своє серце. Щоденник – це як наша душа, наше серце. От було нагадано з самого початку, коли чисте серце, коли там е, прекрасна оцінка, ми з радістю, з відвагою йдемо до батька просити щось, або ж подякувати йому, правда ж? От, небо відкрите для нас, і е, нам хочеться зливатися з Богом Небесним, як з батьком любящим, бути його присутності, насолоджуватися. А він нас потішає, підкріпляє, от, він благословляє, ми відчуваємо єдність з нашим Батьком Небесним. А коли не так, зразу приходить якесь оправдання, шукаємо причини, от якби не так не сталося, от, то б і було б чисте серце, я б не роздратувався, я б голос не повисив, так і воно в нашому житті. Я не знаю, як у вас, але мому буває. Бувають такі моменти. Отже, Господь нас вчить, Господь нас вчить, і щоб ми надалі перебували в науці. Все рівно падаємо, спотикаємося, недобрі оцінки бувають, але ти перебувай в цій науці. Злі люди і обманщики будуть мати успіх в злому, і це буде насяти тебе, будуть переслідувати, будуть шукати в тобі якісь недоліки, недостатки, ковирятися, як не раз приходить приклад цей, в твоєму оці будуть колупатися, шукати колоди, вірніше, заскалки, як виняти, от, але в своєму оці колоди вони не бачать, і різне-різне стараються щось достати от, з твого життя, з твого серця. От, і ми, розуміючи те, що маємо недоліки, нема написано праведного ні одного, який би творив би добро і в житті не согрішав би. Дивлячись на мужів Божих, які Господь могутньо використовував, от, але все рівно в них були і послаблення, і согрішення, і так далі. Но вони вставали, вони йшли вперед, знову засвоюючи ці уроки, от, вчилися, от, старалися мінятися. І це надихає нас надалі підніматися і знову звершати свою дорогу. Це робить Господь, слава Богу. Ми маємо хмару, хмару свідків не раз, от, які в приклад для нас, щоб ми не ослабівали, але все рівно, коли щось не так, спотикаємося чи падаємо, коли та двойка знову чи одиниця в нашому щоденнику, щоб ми знову йшли до того, який сильний нам е- помогти, сильний нас знову преподати свою науку прекрасною, щоб нас підняти. Е, пригадуємо, що коли вчителя, от, е, хоч ми і двойки е, получали, то все рівно якось стараються нас вкласти. Ну невже тобі не зрозуміло? І знов повторяють. Я пригадую, у нас є е, наша вчителька Антоніна Іванівна, яка е, вчила мене теж е, алгебру, геометрію. Вона до нас в церкву ходить, ви знаєте, хто Шинкарук Антоніна Іванівна. От. І я пригадую свій екзамен. От. І е, я знав, ну, якби мені доступно було, особливо алгебру я так знав, але на екзамен прийшов і все, все вилетіло, все забувся. Сидів, готувався, нічого не пам'ятаю. Вийшов до доски вже здавати цей екзамен. От, а е, каже, знаєш, на перше питання знаєш відповідь? Не знаю. Пиши на дошці, там рівняння чи щось цього, рішай. Я раз-раз рішив і все. От. Друге питання, знаєш, не знаю. Пиши, пиши, рішай. Раз-раз рішив і все. Ну, а каже, що не знаєш. О, тобто різні моменти такі бувають, що вчителя все рівно стараються нас вкласти, щоб ми засвоїли той чи інший матеріал. Тим більше наш Учитель Небесний, Він любить нас настільки, щоб ми набули спасіння і життя вічне, щоб ми унаслідували цю небесну країну. Він старається вкласти нас все, щоб ми пройшли цей шлях земний, засвоїли всі уроки і в кінці кінців на екзамені отримали відмінну оцінку. Це дбає про нас Господь, слава Богу. І сьогодні до нас питання. Батько каже, покажи щоденник, покажи щоденник. Чимало разів і в моєму житті соромно, соромно стається, от і, і не раз тако приходиться, як цей псалом ми співаємо, я недостойний глянути вгору, падаю в ноги твої святі, але він знову піднімає, хоче дати радість, хоче її простити, і в тебе буде краще. Зміцняйся, сину, дочку, в тебе буде краще. Помилився, спіткнувся, впав, но в тебе буде краще. Я тобі допоможу, слава Богу, тому що Він любить і хоче нас багато чого навчити, от, і дарувати свою допомогу. І так, коли буваємо не такові, я так роздумуючи над цим місцем, знаєте, В житті батько і дисциплінує, правда? Коли ми не, не хочемо вчитися, коли ми не хочемо засвоїти урок, він нам посилає, от як Писання говорить, я зачитаю це місце, своє підбадьорення. Підбадьорення. І яке це підбадьорення? Післання до євреїв, дванадцятий розділ з п'ятого віршика. Ви забули підбадьорення. Це не, якби не наказання, а підбадьорення. А в чому воно заключається? Яке говорить до вас, як до синів. Сину мій, не нехтуй кари Господньої і не сумуй, коли він докоряє тобі. Бо кого Бог любить, того карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Коли ви терпите кару, то Бог поводиться з вами, як з синами. Бо чи є такий син, якого батько не карав би? А коли залишаєтесь без покарання для всіх загального, то ви незаконні діти, а не сини. До того ж ми мали тілесних батьків, які карали нас, і ми поважали їх, то чи не повинні ми набагато більше коритися Отцеві духів, щоб жити? Ті карали нас, як знали, на небагато днів, Він же на нашу користь, щоб ми стали учасниками Його святості. Всяка кара здається спочатку не радістю, а смутком, але потім, навченим через неї, приносить мирний плід праведності. Слава Богу! Чимало таких підбадьорень я згадую від свого батька земного, і чимало підбадьорень від небесного батька, ви себе можете згадати. О, це підбадьорення для нас, і тако оглядаючись на життя, добре, що ти мене, Господи, там і там дисциплінуєш, коли я десь непокірний, коли я і робкий буваю, чимось і согрішаю, неслухняний тобі, но ти підбадьорюєш, і ми надалі йдемо за тобою, хоч бажаючи бути послушним. Послушним. Не в тому навіть заключається, що боїмося покарання Божого, но хочеться бути, як тут написано, що Він же на нашу користь, щоб ми стали учасниками Його святості, щоб бути з тобою і тут на землі, а потім у вічності. От, і тому е, ці дисциплінування, ці підбадьорення приймаємо в життя наше і стараємося надалі поправляти в житті наші відносини з нашим Господом, засвоювати Його прекрасну науку. Хай Господь нам цьому всім допоможе і благословить. Отже, ти перебувай, щоб не ставалося в твоєму житті, в моєму, в вашому, брати і сестри, но нас закликає Слово Боже перебувати в, чо, в тому, чого навчилися і в чому ми переконалися, бо каже, ти знаєш від того, тих, від кого ти навчився. Чимало ми бачимо, що, на жаль, бувають такі, що от, в церкві так і так вчать, але десь щось почули там, а там так говорять, а там так говорять, і вже схиляються до тієї науки, яка не веде до спасіння, не дає користі, і багато що собі дозволяють. От, на жаль, от, особливо з молодих от, людей, або ж знову навернених, от, що там хтось так і так говорив, но ти тут в церкві, і тут е, вчення чисте і правильне, тому е, е, нам треба засвоїти те, чого нас навчають от, в даній церкві, якщо ти член цієї церкви, хай Господь допоможе і благословить. І якщо навіть із дитинства До дітей, до молоді, от, хтось з дитинства віруючих, от, таке слово, ти знаєш з дитинства Святе Писання, яке може умудрити тебе на спасіння вірою в Христа Ісуса. Якщо ти навчений, особливо з дитинства, яке це блаженство, яке це привілей, треба триматися цього вчення, щоб ніхто не відхилив в сторону. Хай Бог допоможе. Якщо хто і не з дитинства, но пізнав цю прекрасну науку в нашій церкві, нам цього треба триматися, тому що все Писання ми читаємо Богом натхнене і корисне для нас. Господь знову-знову нагадує для нас, що воно корисне для нас, і нам цьому треба перебувати. Каже, для навчання, для докору, для виправляння, для виховання в праведності, що Божа людина, якщо ти Божа вже людина, своє життя посвятив Господу, покаявся в гріхах, живе для Господа, приймай цю науку, насолоджуйся нею, старайся триматися в цій науці, і щоб дійсно відмітки були, ну, краще, краще. Хай Господь допоможе, щоб Божа людина була досконала, щоб ми возростали в досконалість і були до всякого діла доброго готові. І як я перед тим наказав, щоб ми вникали в себе і вчення. Ми можемо не раз комусь сказати, ти в себе вникни, ти в себе вникни, а ти, а ти в себе вникнув вже, і вчення вникнув для себе кожне, як було і в цьому вірші, і е, сестричкою нагадано, нехай в себе вчення і наполегливо тримайся цього, бо роблячи так, ти спасеш себе і тих, які слухають тебе. А якщо не вникнеш в себе, а якщо не вникнеш в життя своє, своє серце, свою душу, то можеш і загинути, і ще й комусь послужити соблазном або спотиканням для загибелі. Тому хай Господь нас збереже і допоможе, щоб ми дійсно були вірними нашому Спасителю. І знаєте, також бесідуючи з іншими братами і сестрами, от, а, і говорять, а той, що от, а той, що от, і нічого, і як е, так знов до школи, до, до сімейного життя, батько не наказує, Господь нічого не говорить, от, але Слово Боже застерігає теж. Є таке місце в псалмах, ти це робив, а я мовчав. Ти думав, що я такий, як ти. Але я це викрию так своїми словами, викрию, прийде час, і за це все треба буде відповідь давати. Прийде той екзамен, і що ти показуєш в своєму щоденнику, брати і сестри. І не раз ми, буває, уподібнюємося Асафу, який теж дивився, пам'ятаєте цей сімдесят другий, сімдесят третій українського перекладу псалом, який теж багато що дивився, і дивився навіть, що каже, я так нагадаю навіть отчасті, <clears throat> десятий вірш каже, тому то туди звертається нарід його, туди, бачучи ті всі, що мають успіх, нема ніякого наказання, от, все прекрасно в них. І каже, і нарід його навіть, і щедро беруть собі воду даром, воду, собі воду, <clears throat> і щедро беруть собі воду. Тобто е, спокушаються Бувають обольщення якісь, і вони, їм можна, то й мені так само можна. І Асаф задумався, чи не даремно я, каже, очищав о, серце своє, невинності вимивав руки свої, чи не даремно. Брати і сестри, коли ми стараємося, пам'ятаємо, не даремно. Коли щось нам не зрозуміло, ідемо в святилище, як Асаф зайшов і побачив кінець, побачив кінець. І я так вірю, що він зрадів, він зрадів, що правильно йде, правильно живе. Можливо, щось не так було в житті. От він каже, таке місце, коли б я сказав, буду так говорити, як вони, то зрадив би родові синів твоїх. Коли б я сказав, не спішім щось сказати, не спішім, а чого він, а чого йому, Господи, а чого моє життя так, от, ти так мене і працюєш наді мною, дисциплінуєш, покарання якісь терплю, от, а їм хоч би що. І вони далі собі живуть, навіть не задумуються, не дбають про своє освячення, не дбають про своє життя, про щоб переміну, щоб про своє спасіння навіть. От. Не спішім, не спішім сказати щось своїми словами, але звернім Господу, на Господа свою увагу. Каже, і думав я, як би зрозуміти це, та трудно було воно в очах моїх, аж поки не війшов у святиню Божу і не зрозумів кінця їх, не зрозумів. А ми вже знаємо, розуміємо, який кінець буде грішникам, такі, які не покоряються Євангелію Божому, який кінець тим прекрасний, які стараються жити для Господа, служити Йому і поправляти своє життя, свої серця і душі, і життя своє по Слову Божому. І таке прекрасне місце я зачитаю, ми будемо молитися, хай Бог благословить нас. З двадцять третього віршика цей псалом каже, «Та я завжди з тобою, ти держиш мене за праву руку мою, своєю порадою ти водиш мене, а потім приймеш мене в славу. Хто, крім тебе, є у мене на небі, і коли я з тобою, нічого не хочу на землі. Хоч знесилюється тіло моє і серце моє, але Бог твердиня серця мого і доля моя навіки. Загинуть всі ті, що віддалились від тебе, ти знищиш кожного, хто відступає від тебе, а мені, а мені прекрасні слова, благо наближаться до Бога. На тебе, Господи Боже, покладаю надію свою, щоб сповіщати про всі діла Твої. Слава нашому Господу! Встанемо на наші ноги, помолимося один за одного. Хай нас всіх Бог благословить. Амінь. Хвала Тобі, наш Спаситель.